Час новин на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Про головне за день у нашому випуску. Росіяни знизили активність наступальних дій в напрямку Покровська та посилили рух в бік Дніпропетровщини. Рятувально-пошукові роботи у Кривому Розі після ракетної атаки на готель завершені. Військовослужбовець відновлюється після важких опіків під Куп'янськом. Росіяни знизили активність наступальних дій в напрямку Покровська, натомість зосередились на просуванні в бік Дніпропетровщини. Яка нині ситуація на фронті і чи зросла загроза для області, в нашому наступному матеріалі.
Пріоритетною ділянкою для росіян на Покровському напрямку залишається район Успенівки і Удачного в бік Дніпропетровської області, пише військовослужбовець Зе Ес У на псевдо Алекс. За його словами, ворог знизив наступальну активність у напрямку Покровська. Штурмувати безпосередньо місто занадто ресурсно і затратно, тому тактика окупантів – обхід населеного пункту через дрібні села з заходу.
Йде активність в напрямку Дніпропетровської області, але на даний момент виключно з метою обійти Покровськ, бо їм зараз важливіше встановити контроль над Донецькою областю, ніж рватися у Дніпропетровську.
Напрямок кордону Дніпровської області більш-менш стабілізовано. Останнім часом ворог несе великі втрати. Наразі нам вдалося створити дефіцит піхоти в лавах В С Р Ф, але резерви в їхніх тилах вже готуються.
Натомість контрнаступальні операції Зе Ес У на Покровському напрямку даються важко, пише воїн на псевдомучної. Після звільнення Котлиного успішних контратак у Піщаному українським силам оборони вдалося значно розширити зону контролю біля населеного пункту Шевченко і дістатись східних околиць села.
Головне – це прорвати першу лінію оборони росіян. На це є як піхотна сила, так і прикриваючі розрахунки Б П Л А, які забезпечать надійним шлях нашим штурмовикам. Серйозних поки проривів немає. Боротьба триває на околицях сіл, тому ми будемо працювати злагоджено, як одне ціле, щоб відкинути чортів подалі від міста.
Я б не сказав, що е, вдалося е, перехопити ініціативу, але вийти в паритет е, з військами Російської Федерації і стабілізувати ситуацію. Якщо ми беремо напрямок Новопавлівки, звичайно, що тут ситуація значно складніша, тому що На жаль, ті підрозділи, які тут воюють, їм поки не вдається в достатній мірі стабілізувати ситуацію, тому ворог має хоч і не суттєві, але просування.
Низка військових аналітиків повідомляє, росіяни нині проводять ротацію та накопичують сили, тож невдовзі їхні наступальні операції поновляться. Ірина Носачова, Іван Лібецький, Dnipro TV.
Пошуково-рятувальні роботи у Кривому Розі завершили. Загалом внаслідок ворожої атаки загинули чотири людини. тридцять два мешканці постраждали, серед них дві дитини – тринадцятирічна дівчинка і сімнадцятирічний хлопець. Нагадаємо, пізно ввечері п'ятого березня російська армія завдала ракетного удару по готелю у Кривому Розі. Сталася пожежа. Перед цим повітряні сили попереджали про загрозу застосування балістики з південного напрямку та швидкісну ціль на Кривий Ріг. Однією з жертв ракетного удару по Кривому Рогу стала сорокавосьмирічна Олена Симоненко. Її тринадцятирічна донька лише деякий час тому дізналась, що більше ніколи не побачить маму. Чоловік Олени військовий. Учора він повернувся додому у відпустку, а тепер у лікарні з важким осколковим пораненням голови. Лікарі борються за його життя. Найстаріше місто Дніпропетровщини, козацькі табори та початок визвольної війни Богдана Хмельницького. Все це про Нікополь. Місто насичено історією, пережило німецьку окупацію під час Другої світової війни та стало індустріальним гігантом. Зараз місто щодня під ворожими обстрілами. Усі історичні факти зберігає Нікопольський краєзнавчий музей, який також постраждав внаслідок підступної атаки ворога. Більш детально в сюжеті Артема Ліфінцева.
Будівля, так, ви бачите, і вікна зашиті, і не всюди є кому їх полагодити, і навіть пошкодження в стіні від уламків.
Краєзнавчий музей в процесі відновлення після ворожої атаки. Стіну будівлі буквально нещодавно понівечила артилерія. Альона працює тут головною зберігачкою. Каже, будівлю руйнують вже не вперше. Під час останньої атаки у приміщенні були люди.
Ніхто не, не постраждав, при цьому, ну і це, можна сказати, така випадковість щаслива була, що ніхто не постраждав, тому що в музеї були люди.
Навколо музею статуї, а стіни оздоблені керамікою, яку робили місцеві дітлахи ще за мирних часів.
Це фестивалі кераміки, приїжджали сюди з різних міст майстри, робили тут таке опалення красиве, робили таке шоу ввечері, опалювали ці фігури.
Наразі музей функціонує не в повну силу. Працівники щодня працюють та проводять внутрішні роботи. Виїжджати не збираються, адже хвилюються за експонати.
Експозиції були розібрані одразу в перші дні війни. Це така, ну, першочергова вимога, дія в подібній ситуації задля безпеки. Зламатися Це якби найлегша справа, важко витримувати це. Ми, ну, ми не зберігаємо спокій, ми просто тримаємося, продовжуємо жити, робити те, що ми можемо, те, що від нас залежить.
Колекція музею складає понад сорок п'ять тисяч експонатів, серед яких цінні колекції археологічних пам'яток, кераміки, живопису і скульптури, предметів побуту, українських рушників і озброєння запорізьких козаків. Колись на території, яка наразі є сучасним Нікополем, були сформовані п'ять козацьких січей.
Ми пишаємося тим, що наше місто походить від Запорозької Січі, тисяча шістсот тридцять дев'ятий рік, рік заснування Микитинської Запорозької Січі, саме на території сучасного міста Нікополь це відбулося, тому і наше місто веде свій початок від заснування Микитинської Січі.
Саме звідси Богдан Хмельницький у тисяча шістсот сорок восьмому році розпочав визвольну війну проти поляків. У дві тисячі першому році за постановою Кабміну Нікополь занесено до списку історичних населених місць України та визнано найстарішим містом Дніпропетровщини. Попри щоденні обстріли, нікопольці і надалі показують свій козацький дух та незламність перед ворогом і чекають на перемогу. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Війна змушує людей заново вчитися найпростішим речам, особливо після тяжких поранень. Олександр із Дніпра до війни працював у металургійній сфері, а після вторгнення пішов захищати країну. Під час артилерійського обстрілу під Куп'янськом отримав сильні опіки рук, обличчя та ніг. Також у нього травма біцепса, яка ускладнює відновлення. Тепер боєць проходить реабілітацію, аби повернути рухливість кінцівок і знову бути корисним у війську. Як триває його відновлення? Дивіться у сюжеті.
Війна змінила його життя назавжди. Олександр – сорокап'ятирічний військовий із Дніпра. До повномасштабного вторгнення був директором з виробництва на ваговій компанії, а у дві тисячі двадцять третьому добровільно пішов захищати країну. Виконував завдання штурмовика, зв'язківця, а згодом став тимчасово виконуючим обов'язки командира взводу. Але після важкого поранення під Куп'янськом у листопаді двадцять четвертого йому довелося розпочати боротьбу за власне відновлення.
Стався артилерійський приліт, і е, поруч знаходились ємкості з топливом, і вони здетонували, і произошов такий взрыв, е, і отримав полум'ям опіки. Побратими також травмувались, нас було четверо. Я отримав опіки нижніх кінцівок, е, спини, так, е, поясниці, лицо і кисть.
Після прильоту військові вирішили відправитись до стабілізаційного пункту власною автівкою, адже очікувати евакуацію було задовго.
Так, ми їхали на машину, на автівки, було дуже боляче, тіло все тремтіло, трясло, тобто ти відчував біль іменно в кінцівках, тобто на В кистях висіли такі шматочки шкіри, і я нічого не мог робити кистями. Тобто я держав руки отак. По приїзду до стабпункту я почувствував таке, що, мабуть, ще хвилинку, і я <laughs> упаду в, в обморок.
Також за декілька годин до артилерійського удару Олександр отримав травму руки, надірвалися зв'язки біцепсу. Після надання першої медичної допомоги чоловіка направили до реанімації у Харкові, потім до Києва, де і почався шлях реабілітації.
Перев'язки робили кожен день, кожен день під анестезією, тобто це невозможно, ну, робити, при, будучи у сознанні. Ще в реанімації з нами почали працювати фізіотерапевти, які працюють в цій лікарні. Почали згибати кінцівки, пальці і пробувати піднімати нас, піднімати. Це було дуже важко, тому що, ну, во-первых, це біль, по-друге, це все в бинтах, всі ноги в бинтах, тобто було важко сігнути колені.
Згодом, почувши гарні відгуки про реабілітаційний центр у Дніпрі, вирішив продовжити відновлення у рідному місті, перенісши перед цим операцію на руці.
До нього приходили фізичні терапевти, працювали над його ходою, над його мобільністю, ерготерапевти з верхніми кінцівками, комбустіологи теж назначали свої препарати і знеболювання, тільки на них він міг жити. На сьогодні ми маємо другий курс такий реабілітаційний, реабілітаційного втручання, який допомагає йому розвинути ті якості, які не вистачає, та саме зниження, збільшення м'язової сили, зменшення контрактури і зменшення того рубця. Там є особливості ведення таких пацієнтів.
Це процедура ультразвук, яка дозволяє пом'якшити тканини рубця, для того, щоб він більш розложений був, і з часом згодом він зник.
Даємо йому різні завдання, заняття з різними текстурами, з різними ем, поверхнями, з різними задачами для того, щоб досягти його максимальної самостійності, тому що він, ну, ще не на сто відсотків самостійний, бо потребує деякої допомоги.
Попереду в Олександра ще двотижневе відновлення у центрі, а згодом амбулаторне лікування. Чоловік ділиться, якщо не вдасться повернутися на фронт як боєць, то він все одно хоче бути корисним у Збройних силах. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.
В одному з будинків Новокодацького району Дніпра вже завершують ремонтні роботи з утеплення за всеукраїнською програмою «Енергодім». Містяни подали заявку на участь у програмі ще у дві тисячі двадцять першому році, однак через початок повномасштабного вторгнення проєкт тоді заморозився. А вже цієї зими мешканцям вдалося зекономити більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Як працює програма та які її переваги, окрім заощадження? Дивіться у наступному сюжеті.
Весною минулого року у будинку О С Б Б «Парусний десять» розпочалась модернізація за програмою «Енергодім». Тут утеплили фасад, труби опалення та встановили індивідуальний тепловий пункт.
У нас раньше было градусов семнадцать.
У нас було раніше градусів сімнадцять, ну вісімнадцять максимум. Зараз у нас, я на лоджію виходила, двадцять п'ять градусів.
Окрім того, що оселі мешканців стали тепліше, їм вдається ще й суттєво зекономити. За цю зиму вже відчули різницю в платіжках за тепло.
Платити стали, я відчув це на собі, от, десь приблизно тридцять відсотків дешевше. Біля, плюс-мінус там, десь так, по моїм розрахункам, бо от за, за, вже прийшло за лютий місяць тисяча триста. У мене трьохкімнатна квартира, а в мене донька живе там через дорогу, в неї тисяча сімсот майже. Різниця відчутна.
Ось пройшов опалювальний період, і ми бачимо, що чотирьохпід'їзна, дев'ятоповерхівка, там сто сорок чотири квартири зекономили за сезон більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто кожен зберіг себе там від там, трьохсот до п'ятисот гривень в кармані за сезон. І це тільки перший рік.
Фінансування проєкту було комплексним. Фонд енергоефективності покрив сімдесят відсотків витрат, місто – двадцять відсотків, а самі мешканці лише десять відсотків, кошти яких будуть вираховуватися з різниці на економію оплати комуналки.
Система працює як? Вони отримали фінансування, місто їм це все закрило. Ми по кінцю опалювального періоду вираховуємо середню економію, і половину з них вони вертають на рахунки комунального підприємства. Ми за ці рахунки, за їхню економію інвестуємо в наступний будинок, і револьверний фонд так, так функціонує.
Поки що роботи з утеплення завершені на дев'яносто п'ять відсотків, і їх планують закінчити вже у квітні. Катерина Мащенко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Від забавки, розваги і гри у власне задоволення з друзями до офіційного старту, яким став відкритий чемпіонат Дніпра. Завдяки зусиллям Асоціації футболу Дніпропетровської області подібний стрімкий шлях визнання з наступним втіленням у тренувальний процес, створення команд і проведення змагань подолав на теренах регіону футнет, міжнародна назва, який в Україні іменується тенісболом.
Від забавки, розваги і гри у власне задоволення з друзями до офіційного старту, яким став відкритий чемпіонат Дніпра. Завдяки зусиллям Асоціації футболу Дніпропетровської області подібний стрімкий шлях визнання з наступним втіленням у тренувальний процес, створення команд і проведення змагань подолав на теренах регіону «Футнет» – міжнародна назва, який в Україні іменується тенісболом. У ньому футбольною сферою грають через тенісну сітку на волейбольному майданчику, де з останньої гри запроваджені прийом круглого, три дотики до нього на команду, пас, атака, блок. Теніс делегував торкання м'ячем майданчика і набір ударів.
Дніпро вже дуже давно готувався до старту офіційного чемпіонату міста з футнету, тож, тож само тенісболу. Протягом вже декілька років наші легенди, наші зірки футболу тренувалися, грали якісь товариські турніри. Останній новорічний турнір зібрав багато футбольних зірок. І ось ми підійшли до того, що ми стартуємо перший офіційний відкритий чемпіонат міста Дніпра з футнету. Запрошуємо всіх вболівальників, запрошуємо всю футбольну та футнетну спільноту Дніпропетровщини доєднуватись, приходити грати та вболівати за своїх кумирів.
Щоправда, цього разу їхня кількість, зрештою, як і професійних гравців, на відміну від січневого турніру з тенісболу у нашому місті, у складах команд учасник, а таких нараховується шістнадцять, що вийшли на старт відкритого чемпіонату Дніпра, зведена до мінімуму. Втім, кольори однієї з них захищає засновник-ініціатор проведення змагань, голова Асоціації футболу області Олексій Марков. Після жеребкування колективи були розбиті на дві підгрупи, після матчів у яких турнір продовжиться серію плей-офф з наступними півфіналами та вирішальним поєдинком за золоті медалі і головний трофей.
Стартував відкритий чемпіонат міста Дніпра з футнету. В змаганнях приймає участь шістнадцять колективів. Очікується запекла боротьба, яскраві матчі. Окрема дяка Саміру Гусейнову, який надав можливість провести нам цей чемпіонат в цьому чудовому залі.
В таких чудових умовах у парі з колишнім професійним футболістом Романом Пасічниченком не відмовився взяти участь і сам пан Євген. На сусідньому майданчику був помічений і новоспечений заслужений тренер України, а до цього вже заслужений майстер спорту України, триразовий паралімпійський чемпіон Тарас Дудко. Втім, як відомо, посади, імена і гроші – це добре, але вони у футбол, у нашому випадку в тенісбол, не грають. Наразі ж у кого подібне вийде найкращим чином, стане відомо через два тижні, коли відбудуться вирішальні поєдинки першого відкритого чемпіонату Дніпра з футнету.
Десять команд ветеранів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Синельникова та Києва вийшли на старт традиційного восьмого за ліком турніру з волейболу серед ветеранів пам'яті Героїв Небесної Сотні, змагання якого цьогоріч приймала зала спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. Десять команд ветеранів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Синельникова та Києва вийшли на старт традиційного восьмого за ліком турніру з волейболу пам'яті Героїв Небесної Сотні, змагання якого цьогоріч приймала зала спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. У ході урочистої церемонії учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні. Далі прозвучав державний гімн України, який став прологом турніру. Родзинкою заходу був виступ музичного колективу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, після чого за дорученням її командування від імені президента України колишньому командиру роти батальйону «Донбас», а нині полковнику запасу Володимиру Сябру, було вручено медаль за військову службу Україні.
Мені приємно, що я брав участь в першому турнірі, ще коли ви починали цей турнір. Були хлопці, які приймали участь в Майдані, виступали. Теж мої, мої побратими. Один з них зараз вже на моєму місці служить, замість мене воює. Е, дуже приємно, що такі турніри проводяться. Це наша пам'ять, це наше майбутнє. Ми повинні це пам'ятати і знати, що люди, які віддали е, життя за волю і свободу України, про них пам'ятають, знають і цінують.
Після матчів попереднього етапу у суботу відбулися поєдинки за третє місце і фінал. У зустрічі за бронзові нагороди боротьби як такої не спостерігалося взагалі. Мабуть, багато сил сивочолими ветеранами було витрачено напередодні, і дніпровський автомобіліст без зусиль два нуль був сильніший від земляків Субуду. Натомість вирішальний матч за головний трофей турніру став його окрасою і родзинкою. Дебютант і темна конячка, гості з київського Толео, якось непомітно, ледве не накульгуючи, спочатку успішно, хоча і непереконливо, втім подолали горнило групового етапу і плей-офф, і, здавалося, на фінал їх не вистачить. І дійсно, спочатку в ньому все складалося далеко не на їхню користь, коли вони поступилися у першій партії.
Ми проводимо і підтримуємо цей турнір вже багато років. Дякую федерації, що традиційно проводять цей турнір. Дякую Збройним силам України за можливість проведення таких змагань. Зараз відбувається фінал, дуже запекла боротьба. Всім успіхів!
У другому сеті столична команда, яка напередодні згадала, а можливо десь і приспала пильність суперника і не тільки повернулася у гру, але і вирвала перемогу у третій партії у Донбасу. На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників, суддів та уболівальників подякував, привітав та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Далі представники командування двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади першими вшанували по два кращі гравці у складі команд призерів, після чого настала черга вручати їм нагороди завойовані за підсумками змагань. Бронзових медалей і кубка відповідного рівня за третє місце були удостоєні одні з господарів майданчика, ветерани дніпровського автомобіліста.
Срібними призерами стали їхні ровесники-фіналісти з батальйону «Донбас Шахтарськ», які не витерпіли тиску і навантаження головного протистояння. Втім, як відомо, успіх святкує сильніший.
Дякуємо за організацію турніру. Ми завжди раді приїхати в місто Дніпро. Дружня обстановка. Ви бачите, в залі хоч і прохладно, але ми нагріли його, нагріли накалом нашої боротьби. Получились добрі ігри, команди рівні. Тому дякуємо за організацію, за запрошення. Ну, виражаємо надію, що такі турніри будуть у нас кожен рік. І наступний ми вже проведемо в мирному житті.
А золоті нагороди і головний приз, що називається «З корабля на бал», дісталися і вирушили уверх по Дніпру до столиці, володарями яких став дебютант змагань київський «Толео».
Дуже приємні, дуже в тяжкій боротьбі сьогодні. Ми вчора три, п'ять, п'ять партій зіграли, сьогодні шість партій зіграли, по три партії кожна гра. Дуже було приємно поз-, поз-, позмагатися з сильником, дуже сильні состави команд других. Але ми знайшли, знайшли якусь шпаринку, якою ми скористувались і перемогли, зайняли перше місто. Приїхали ми з Києва, команда називається «Толео», місто Київ. Ми дуже вдячні за турботу організаторів, за організацію цього турніру. Були все на вищому рівні пройшло. Ми, ми будемо пам'ятати і не думаємо, на слідуючий рік теж приїдемо, як будете запрошувати, будуть при-, нас запросять, ми вам приїдемо і теж зіграємо. Дякуємо організаторам і вболівальникам, і всім, хто був причетний до цього змагань.
На завершення почестей усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину про восьмий турнір з волейболу серед ветеранів у Дніпрі пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Підвищення обізнаності жінок щодо гендерної рівності на спортивній арені у закладах спортивного спрямування та лавах Збройних сил України, розвиток олімпійського, паралімпійського спорту та реабілітація військових, права жінок та юридичні гарантії їхнього захисту, підтримка ініціатив щодо розвитку жіночого спорту в територіальних громадах області. Подібну мету мав другий гендерно-спортивний форум «Міт-ап. Рівні права, великі можливості», що відбувся в Олімпійському домі нашого міста, співорганізаторами якого спільно виступили відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області, регіональне відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад та громадська організація «Жінки Плюс», яка має статус клубу ЮНЕСКО і завдячуючи якій Національна комісія України у справах ЮНЕСКО прийняла рішення про надання патронату заходу.
Завдяки таким заходам, які піднімають теми рівності прав, Можна це висвітлювати, тому що жінки зараз не тільки домогосподарки, там лікарі і займають цивільні посади, але й дуже багато зараз боронять нашу державу на різних посадах і, в принципі, показують те, що вони теж можуть виконувати певні функції на захист нашої держави і нашої нації.
З деяких боків, особливо соціальних, жінці, жінці набагато важче виборювати ті нагороди і відстоювати свої статуси на спортивних аренах. Під цим я маю на увазі на своєму досвіді це народження дітей, тому що доводиться вибирати або утримувати високу планку в спорті, або йти до декрету, а потім знов повертатися. Тому це проговорювати, цими прикладами надихати є дуже важливо, мотивувати такими моментами в житті, як у мене є особисто інших жінок, не відмовлятись в житті ні від чого, йти до своїх перемог.
Головна мета сьогоднішнього заходу полягає в тому, щоб чоловіки і жінки, які мають неабияке відношення до спорту, які багато чого досягли у спорті, щоб вони об'єдналися, обмінялися думками, напрацювали на майбутнє план розвитку спорту в нашій області.
Більш детально про події у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.